Щороку з двадцять п'ятого листопада до десятого грудня в Україні відбувається кампанія, присвячена всеукраїнській акції «шістнадцять днів проти насильства». Її мета – привернути увагу до проблем подолання насильства у сім'ях, жорстокого поводження з дітьми, протидії торгівлі людьми та захисту прав жінок. В цьому році в Тернопільській області зареєстрували більше семи тисяч звернень, пов'язаних з домашнім насильством. Працівники поліції склали близько п'яти тисяч адміністративних протоколів.
Насильство, це економічне насильство і
Якщо трапляється систематичне домашнє насильство, де потерпіла особа звертається і ми фіксуємо такі факти, суд тоді е, навіть до року часу може обмежити в певних заходах е, там і листування, і заборона перебування в місті, де проживає, і наближатися на певну відстань.
Станом на жовтень працівники служби у справах дітей зафіксували в нашій області двісті двадцять шість випадків домашнього насильства над дітьми.
Якщо ж відповідно до оцінки рівня безпеки з'ясовується, що дитині небезпечно перебувати в родині, така дитина може бути влаштована до патронатної сім'ї або до центру соціально-психологічної реабілітації, який розташований в місті Тернополі на вулиці Стримкій. І безпосередньо вже на місці психологи, соціальні фахівці працюють і як з родиною, так і з дитиною, яка зазнала насильства.
Аби розірвати коло насильства і допомогти постраждалим, на Тернопільщині створили мережу спеціальних послуг. Діють центри соціально-психологічної допомоги, кризові кімнати, є тимчасові місця для проживання людей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Крім цього, працюють двадцять дві мобільні бригади соціально-психологічної допомоги.
Окрім цього, в нас діє обласна комплексна програма підтримки сім'ї, запобігання домашньому насильству та протидії торгівлі людьми на період до двадцять п'ятого року. Дану програму пройшли шість кривдників, до кінця року планується пройти ще тридцять.
Працюючи з різними громадськими організаціями, розумію, наскільки потужна у нас громадська активність в області, і це чудово, і наскільки є розуміння. І дуже важливо, що є і психологічні консультації, і правові консультації, які забезпечуються і нашою громадською організацією, і іншими громадськими організаціями чи благодійними фондами, які працюють в області.
Якщо ви або ваші рідні люди потерпаєте від домашніх кривдників, не мовчіть про це. Телефонуйте в поліцію за номером сто два або на всеукраїнську гарячу лінію з протидії домашньому насильству за номером п'ятнадцять сорок сім. Там можна отримати консультацію, психологічну та правову підтримку.